Вітаю! Мене звати Оксана Ковальська, я психолог-психоаналітик. У цьому відео я хочу розповісти вам трішки про себе і про свій метод роботи. Я прийшла у великий світ психології не з теорії, а з власного життя. Мене завжди цікавило, чому люди роблять те, що роблять, про що думають люди, коли щось роблять, які в них можуть бути відчуття, які переживання, які фантазії, чому повторюють сценарії, які б, здавалося, є болючими і досить з очевидним закінченням. Колись я і сама собі поставила питання, що зі мною відбувається, і це питання привело мене в особисту терапію, а потім уже у професію. Я вірю в те, що розуміння себе – це не про виправити, а про зрозуміти, з'ясувати, дослідити, почути, усвідомити і нарешті дозволити собі бути живим. Зі своїми почуттями, своїми страхами, своїми бажаннями, своїми якимись небажаннями. А також і злістю, і якоюсь агресією, з усім тим, що притаманно відчувати живій людині. І при цьому не критикувати себе за якісь такі почуття, які здаються нам типу негативними. Я працюю в методі психоаналіз. Чим цінний цей метод? Він цінний тим, що це надзвичайно правдивий метод. Це не про швидке зцілення, не про 10 кроків до щастя, не про будь-які правила, дії, якісь вправи, які типу мають зробити людину щасливішою. Це глибока робота, це дослідження себе, це дослідження свого несвідомого, яке дозволяє нам зрозуміти себе в першу чергу, розуміти, чому ми вчиняємо так, а не інакше, чому ми відчуваємо саме такі переживання, а не якісь інші, що нами рухає, що нами керує, куди ми рухаємося, чого ми хочемо, чого ми не хочемо. Саме в цьому методі людина може знайти і познайомитися з собою аутентичним, не тим, що є нав'язливим, не те, що очікується від нас, а саме собою живим, такою, якою є людина, такою, якою є індивід. Саме в психоаналізі крок за кроком людина починає чути себе, саме себе справжнього. Не того, як нас вчать, не того, яким нас хочуть бачити, а того, ким ми є насправді. І саме з цього ключового моменту починаються зміни, які можуть відбуватися самі з собою. Людина може навіть не усвідомлювати того, як у неї змінилося мислення і як вона починає діяти абсолютно по-іншому. Але це дійсно кропітка робота. Вона вимагає часу, терпіння і зусиль зі сторони самої людини. Може здаватися, що аналітик сидить і мовчить, і нічого не каже, однак це не зовсім так, адже аналітик своєю присутністю створює той простір, де людина може побачити себе, наче в дзеркалі, побачити, зустрітися із собою справжнім. Коли ж пора до психолога чи психоаналітика? Найперше, це відчуття, І розуміння того, що ви самі не справляєтесь. Виникає відчуття, що ви десь застрягли. Коли все ніби нормально, а всередині відчувається, можливо, якась пустота, якийсь тягар, якісь інші невідомі, незрозумілі, важкі переживання. Або коли стосунки не складаються, коли не вдається знайти своє місце в цих стосунках, коли здається, що щось іде проти вашої волі, щось відбувається таке, на що ви не можете вплинути, на що ви не знаєте, як вплинути. Якщо відчуваєте, що ви ніби в замкнутому просторі і ви не бачите певного виходу. Якщо розумієте, що у вас з професійною діяльністю щось не клеїться, ви не можете собі, наприклад, ви не можете знайти певні ті чи інші рішення, не можете знайти свою справу, не можете знайти те, чим хочете займатися. Коли, наприклад, здається, що інші справляються, а у вас вже не вистачає сил нести тягар самостійно. Не потрібно чекати, поки стане зовсім погано. Психоаналіз – це не про те, що я хворий і мені треба до лікаря. Психоаналіз – це про зрозуміти себе, з'ясувати причини, дослідити себе, подивитися на себе зі сторони і обрати інші можливі варіанти розвитку подій, варіанти рішень, варіанти певних дій. Це все можливо саме в психоаналітичному просторі. Адже в психоаналітичному просторі не існує якоїсь цензури, не існує добре, погано, не існує якихось поганих бажань. Є те, що є, і ми вчимося справлятися з цим, пізнавати це, досліджувати це, розуміти це. І кілька слів про формат роботи. У своїй роботі я поєдную глибоке аналітичне слухання і повагу до особистого темпу кожного. Звісно, я дотримуюсь правил конфіденційності, і все, що ви скажете, буде виключно між нами. Я не можу дати порад, але я можу допомогти розібратися з власними почуттями, розібратися з тією ситуацією, в якій ви знаходитесь, з тими обставинами, в яких ви знаходитесь. Психоаналіз – це завжди про повернення до себе. Якщо ж вам відгукується те, що я говорю, ви можете підписатися на мій канал, підписатися на мої соцмережі, наприклад, де я буду ділитися своїми думками, якимись корисними порадами і розповідати багато чого цікавого про величезний, глибокий світ психології та психоаналізу. І якщо ви відчуваєте, що ви хочете змін, ви готові почати діяти, я відкрита до індивідуальної роботи. Записатися до мене на першу консультацію, а можливо і на подальшу терапію, ви можете, написавши мені в соцмережі, посилання на які я залишу внизу під описом до цього відео. Дякую вам, якщо ви додивились це відео до кінця. І пам'ятайте, що зміни починаються не від того, що ви змінюєте себе, а від того, що ви починаєте чути себе.